Тепер не лише роботи-сапери, а й роботи-пожежники. Наші рятувальники нині створюють новий підрозділ Де Ес Ен Ес, який буде віддалено гасити полум'я. Техніка західна, тренування за кордоном. Як саме працюють ці роботи і як такими машинами керує одна з наймолодших операторок в матеріалі Олени Ровенчук.
Заводимо з пульта. І зараз саме найважче – вивести його звідси.
Роботизована платформа хоч і складна у керуванні, але двадцятидворічна Софія зуміла підкорити техніку і стала однією з перших жінок в Україні операторок пожежних роботів та дронів.
На гусеничному ходу всюдихідний, предназначений для транспортування засобів, для охолодження, для евакуації транспортних засобів. Умовно, у нас палає автомобіль, там немає людей, ми можемо під'їхати цим роботом, опустити це вниз і захопити автомобіль.
Цей робот оснащений системою водного та пінного гасіння, а також обладнання самозахищене від вогню та високих температур.
Що він робить? Це для охолодження.
Але головне, що операторка всюдиходу у безпеці і може керувати ним на відстані до трьохсот метрів. Все, що бачить попереду робот, видно і Софії.
Це передня камера, задня і тепловізор. У нас все рухається в різні боки, тому нам можна не керувати роботом, а чисто цією клешнею. Ось так.
Про те, що стане рятувальницею, вона не мріяла, зізнається Софія. Каже, зі школи обожнювала спорт, займалася пауерліфтингом та хотіла бути фітнес-тренеркою. Але батьки наполягли, аби донька обрала, на їхню думку, серйозну професію. І Софія вирішила, піде вчитися на пожежницю.
По училищу мене запросили, запропонували стати інструктором. Нова техніка, її потрібно використовувати, яка пришвидшує роботу. Це навчання з Д Т П. Імітується Д Т П, і я розповідаю рятувальникам, що потрібно діяти.
Тоді дівчина вперше почала працювати із новітніми технологіями і ділитися досвідом із рятувальниками зі всієї України. Але згодом Росія почала повномасштабне вторгнення. Навчання довелося завершувати вже під ворожими обстрілами у підвалі. Але це не зупинило Софію. Після випуску вона долучилася до команди столичних рятувальників.
Я зрозуміла, що я на своєму місці. Запропонували спів, е, поїхати на навчання, чи я не хочу бути в цьому підрозділі, який буде формуватися. Перше навчання в нас проходило саме на люфах. Ми е, навчались в Австрії, навчання тривало майже тиждень. Для мене було важче от саме подолати свій страх, що, що я не зможу. Але е, якщо людина захоче, вона зможе все.
І нині Софія разом із колегами перші в Україні працюють над створенням унікального робототехнічного підрозділу, у якого майже немає аналогів у світі. У розпорядженні вогнеборців найсучасніші високотехнологічні розробки для гасіння пожеж та порятунку людей. Вчилися працювати з технікою в Австрії та Німеччині.
Для кожного робота в нас іде пульт керування. Це алгоритм як машинка і пульт, джойстик для нього.
Останні два роботизовані всюдиходи для розвитку майбутнього підрозділу українські рятувальники отримали від уряду Німеччини. Обладнання допоможе надзвичайникам стати більш ефективними, а головне, їхня робота стане безпечнішою. Цей роботизований логістичний всюдихід з краном-маніпулятором у майбутньому хочуть використовувати під час розбору завалів після ворожих обстрілів.
Так, ми його зафіксували. В нього досить велика вантажопідйомність. Ну, якщо, можливо, щось є важке, так само ця сама плита, яка впала, ми можемо її зафіксувати і підняти завдяки крану. Можна так само прикріплювати і тягнути щось на себе.
Це вже не перша подібна техніка в арсеналі українських рятувальників. ДСНСники вже успішно використовують роботів-саперів для дистанційного розмінування та пожежні платформи, які допомагають гасити вогонь у важкодоступних місцях. Таку залучали рік тому під час масштабного загоряння на складі лакофарбових матеріалів у Києві. А це українські рятувальники рік тому допомагають після землетрусу в Туреччині. У бетонні руїни спускають спеціальні телескопічні камери та засоби для прослуховування, аби знайти людей. Тоді вдалося врятувати жінку, яка пробула під завалами більше тижня.
Друге відео пробив комнату аж туди далеко. Короче, пустоти дуже здорові.
Та я бачу, але воно туди світло не добиває.
Абсолютно новий підрозділ, у якому рятувальникам допомагатимуть працювати виключно роботи ще на етапі формування. Тим часом Софія з колегами продовжує опановувати інноваційне обладнання, чекає на нову техніку і сподівається, що до них долучатимуться й інші охочі.
Спробувати себе саме в роботі, виїжджати на пожежі, бути корисна для людей і мотивувати жінок долучатись до нас і не боятися ризикувати.
Олена Ровенчук та Олексій Євченко. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.